Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за вподобайки, за підписки. І давайте наберіть на тих відео про маніяка десять вподобайок, якщо ви хочете продовження. А ми погнали сьогодні виживати. Значить, так, що я сьогодні хочу зробити у цьому відео? Ну, я навіть не знаю. Хочу, так сказати, трішечки м- порозвиватися. Мені потрібно взяти своє залізне кайло. Зараз я хочу викласти оці всі наші непотрібні речі та піти до шахти. Я хочу наді... з надією знову здобути щось нормальне. Ну, бо просто якщо я нічого нормального не здобуду, ну то... Ну то тоді, тоді це буде не, не зовсім то добре. А мені зараз потрібно, я не знаю, я хочу щось таке здобути, ну прям, прям щось. Прям щось цікаве. Ні, земля йде з нами. Так, де наша земля? Ага, земля йде з нами, це з нами не йде, з нами йде земля. Е, ну, воду, відро води. Хай тут буде, морква, це, ну, начебто все добре. Я ще себе зніму броню, бо... А, все, броня не влізає. А, броня вже все, броня не влізає, як ви бачите. Броню вже тут мою немає куди впихнути. Добре, значить, броню ми... Так, добре. Бензопилу я покладу сюди, я не хочу, щоб вона десь там, ну, якщо я щось станеться, я надіюсь, що там нічого такого не станеться, то я не хотів би втрачати свою бензопилу. А куди взагалі можна викласти цю всю броню, я, я без поняття. Ем... Так, і будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій, на мій ютуб канал. Ну, якщо ви досі не підписані, то ви пропустите нове відео, це ж нам не потрібно. Ага, все-таки броню доведеться потім класти. Так. Куди ж це все діло? О, тут начебто буде непогане місце для моєї броні. Так. Щит я беру з собою. Ну, щит я беру вже з собою, це вже таке, я не знаю, не взяти щит, це вже взагалі якась неповага. Я щит беру. Ну, бо щит може захистити у багатьох випадках. А крафт його, я не сказав би, що він якийсь складний. Я ще візьму з собою їжі. Так, ви, мабуть, спитаєте, де в мене їжа. Ну, тут я візьму. Я, звісно, міг би піти взяти зі своєї бочки собі різної їжі. Ну, е, там мені ще доведеться перелазити цей мій захист від зомбі, тому я просто візьму тут його. Отак, все, тепер я, у мене є п'ять морквинок. І ми можемо йти собі. Не знаю, ну, можливо, різні ютубери так спідранять, там щось різне будують. Ну, я не знаю. Я граю, от, наприклад, з такими модами, тоді мені нормально виживати. От коли я граю з такими модами. Це в кожного своя збірка модів. Хтось виживає взагалі таким, е, як називається. От напишіть у коментарях, якщо ви грали в Майнкрафт, з якими ви модами виживали, чи ви просто в ванільний Майнкрафт граєте. Ну, це кожен свій по-різному вже. Так, а я хотів би щось, ну, здобути таке прикольненьке. Ну, я не впевнений, що тут взагалі прикольненьке таке можна. Ну, добре. Щось я вже не знаю, що я взагалі сказав. Щось я не впевнений, що прикольненьке можна здобути. <clears throat> Смолоскипи. Я забув узять смолоскипи.
Ну, тобто я забув з собою взяти смолоскипи, і це означає, що це означає? Це означає те, що... Е, я з вами, друзі, не хочу взагалі сперечатися. Ви бачили зомбі в золотих штанах? Типу, ну а що тут? Я вам скажу, ну а що тут? А таке от що тут? Біля нього стоїть зомбі, ну, в якого може бути хоча б якась зброя, яка мене може спихнути в лаву. Цікаво, нас вийде вибити з нього золоті штани? От мені прям цікаво. Е, я забув взяти смолоскипи. І напишіть, як ви виживаєте, з, ну, якщо ви взагалі коли-небудь грали з модом The Chance, е, чи взагалі добре ви там справляєтеся, бо це дуже важкий мод. Я вам кажу. Так. А якось потрібно нормально так вижити. М-м- Ось. Я хочу піти здобути щось. От напишіть у коментарях, як ви думаєте, що в мене вийде здобути. О, як я не люблю оце от. Туди ходить. Чого ніколи немає тут нічого. О, вугілля тут уже є. Ну це плюс, це дуже великий плюс. Десь тут ще щось повинно бути. Невже тут немає ніяких палок в сенсі? Такого, щоби... Ось, я ж вам казав, що, ну, щоби, типу, в мене не було палок, то такого бути не може. О, якраз чотири палки, чотири вугілля. І верстат тут є, ну, просто все прикольно. Ну, добре, я зрозумів. А сюди і ось сюди. І давайте. шістнадцять смолоскипів. Цього мені вже повністю як вистачить. Як ви бачите, це мій попередній будинок, а ось це мій, ну, теперішній будинок. І от взагалі, от напишіть, що це? А, от напишіть у коментарях. Е, так, які ваші улюблені біоми? От мій улюблений біом — це саванна, так. Це саванна. Стефанка, якщо ти бачиш це відео, це саванна. Тайга — це типу ліс сосновий. Начебто. Ну це точно саванна. Це мій, можна сказати, улюблений біом. Можливо, дехто не любить ці біоми, ну для мене цей біом просто, я не знаю, просто, мабуть, дуже щось чудове прям. Цей біом я прям поважаю. Ну, бо цей біом, як на мене, цей біом такий класний. Знаєте, тут ще з модами на тварин так прикольно. Різні слони ходять, різні скелети тебе хочуть убити. Ну, просто, знаєте, прикольна ваніла така. Та іди ти. Добре, що я сказав? Я сказав ваніла. Нема тут ніякої ваніли. Добре, все тут грають з модами. Тут часом ходять скелети. Та йди ти геть. Пішов геть. Пішов геть. Я тебе не поважаю. Я тебе не поважаю, я тебе не поважаю і твоїх родичів теж. Почув? Я тебе не пов... Добре. Ця шахта це не варіант, знаєте, нам потрібна інша шахта. Так, ви думаєте, шість хвилин відео, і ти сказав, що треба інша шахта. Так, я сказав, що треба інша шахта. Взагалі інша шахта, яка буде в тисячі разів безпечніша. І я з метою викопати шахту, яка буде в тисячі разів безпечніша. В якій не буде можна зустріти скелет. Взагалі він там спавниться. Хто йому дозвіл на спавн там видав? Я шокований. Що зараз за скелети пішли? От спавняться там, ти... там в нього що є дозвіл? Хто йому давав дозвіл там спавн? Ніхто.
Я ж начебто все освітив, але ні, якийсь скелет там має заспавнитися. Це ж Майнкрафт. Ви, може, звісно, не ображайтесь, ну, я правду кажу. Я кажу чисту правду. Ніякої брехні. Давайте ми, ми зараз тут хочу щось викопати. Ну, слухайте, хоча в мене ж тут є різні меблі, я собі можу, знаєте, зробити такий мегабункер. Це було б досить непогано, такий, знаєте, мегабункер у Соніка. Давайте так, ви тут наберете, ну, хоча б десять вподобайок. Ну, це я кажу хоча б, ну, бо, знаєте, мені добре, коли на відео хоча б десять вподобайок. Це такий наш ліміт. І я збудую бункер тут у себе на виживанні. Так, я тут будую бункер. Е, не знаю, де його буде будувати. Ну, я б його збудував би. Це цікаво, будувати бункери. Я вже знаю таке. Я вже вмію будувати бункери, ну, я вже по цьому досвідчений. Ви не думайте, що я якийсь новачок по бункерах. Ні, я в бункері вмію будувати. От що я вмію, це їх будувати. Так. Добре, поки що про що нам поговорити, не знаю. Давайте так, якщо ви... О! Дивіться, а я ж казав, що треба щось новеньке копати. Оце, ну, часом люди не люблять робити нові шахти. Типу, вони зробили одну шахту, вже її всю перекопали, і ну, інші вони вже не роблять. А я собі можу робити нові шахти. Фу, я надіюсь. Ну, хоч і не завжди їх хочеться робити. Е, от тут уже мені чомусь страшнувато. От я зараз копну під ним. От тут копну, бо тут може бути лава. Та ну, невже реально немає лави? Тьф, подивіться, я таку жилу заліза знайшов. Ого. Ого. О, за це вже точно вподобайка. Я, я, я не думав, я не думав, що от таке от прям стільки можна знайти. Версія один дванадцять крапка два. тридцять вподобайок, сід вам дам. Дам вам сід. М-м, так, дуже прикольно. Дуже, знаєте, прикольно, я би тут і, до, і далі продовжував копатися. Мене все влашто... все влаштовує. Тут взагалі я нічого навіть на це не можу сказати поганого. Прям все влаштовує. Якщо так мені буде, знаєте, йти залізо, то в мене вже дев'ятнадцять заліза. Якщо з такими темпами, то я взагалі стану мільярдером по залізі. Угу. Так, що я там хотів поговорити? Ну так, хотів просто поговорити про якихось хоча б ютуберів, не знаю. Так, так, якщо ви ютубер, ви мені напишете коментарі. Я хочу дізнатися, які ютубери мене дивляться. Так. Ну, зараз я вам пораджу ютуберів, які виживають. Це, мабуть, Коннор Юа, Стефанка тепер. Ну, ютуб канал ще такий баранчик та собачка є. Ну, добре. Так, погнали. От як ви думаєте, що мені тут ще попадеться? Ось. Так, давайте, ну, давай, давай, давай. Хопа. Погнали.
Ось сюди. Давайте, ну давайте, погнали, погнали, погнали. Ось сюди, давайте, ну, бачите, дивіться, скільки тут у нас вже всього є. Ну, от я не знаю. О, це вугілля я знайшов. Я, от я не знаю, що тут ще можна зробити з вугілля. Ну, вугілля це досить корисно. От напишіть у коментарях, чи ви взагалі здобуваєте вугілля у шахтах. Ну, я маю на увазі не про початок виживання, а коли ви вже так, ну, так багато чого зробили. Ну, я не знаю, часом того вугілля, звісно, вистачає, але, ну, воно завжди треба, бо завжди доводиться що-небудь плавить, і, наприклад, на смолоскипи. Оце мені дуже великий плюс, що я знайшов оце от вугілля. Я потім зможу зробити, знаєте, з нього, ну, такі смолоскипи. А це, ну, дуже вигідно, щоб пічки собі підкласти вугілля. Ну, а я люблю запихати пічки вугілля, щоб там воно завжди було. А не так приходиш, кладеш м'яско, а ти забуваєш, що в тебе немає вугілля. От такі вугільні шахти, це прям класно. Правда, часом тобі їх не хочеться копати, ну, але це все потрібно. Потім так добре, коли є смолоскипи, а не ти копаєшся в темній шахті і там спавняться різні оці всі моби. А так все можна освітити. Я тут такий каньйон так освітив, що там, ну, прям взагалі моби вже не спавняться. Прям взагалі ніякі моби там вже не спавняться. Знаєте, мабуть, мені можна робити такі челенджі, там, де я просто, ну, повинен говорити усе відео. Я можу, думаю, все відео говорити. Давайте я собі потім спробую зробити такий челендж, щоб я просто все відео говорив. І це відео буде не якась там одна секунда, я постараюсь зробити таке нормальне, повноцінне відео і все говорити. Я не знаю, як ви думаєте, мені ще, ого, знову залізо. Я думав, мені попадеться вугілля, ну залізо це взагалі добре. Бачите, у мене майже зламалося кайло. А це, ну тако, знаєте, три заліза. Так, це три заліза. А ось я вже здобув двадцять три заліза. Ну, це якраз три такої, ще плюс двадцять це мені вигода. Ну, знаєте, прикольно. Це дуже вигідно мені тут копатися. От бачите? От я ж вам кажу, що от треба часом робити нові оці шахти, оце все таке. Ну, бо якщо ви будете весь час на старих, це, ну, ви там вже з них прям все вижали, так би сказати, всі соки. А отут є купа всього нового. От, наприклад, я здобуваю, і здобуваю, і здобуваю. О! Це вже рівень із редстоуном, це... Ого, слухайте, прям залізко, редстоун. Я не знав, що в мене... О, редстоун, почекай, в мене... Я не, я не, я не думав. Я не думав, що тут така буде удача під цією горою. Це, це гора якоїсь удачі, чесно слово. От я вам кажу, це гора удачі. Просто, я, просто щастить. Тут я, знаєте, скільки я вже всього здобув? От напишіть, кому ще так само щастило. Я думаю, що не багатьом. Так, не багатьом. Я тут що, пропустив вугілля? А як я так міг? Ну, якось уже міг. Так. Я зараз таки входжу, а тут... А тут ніч. У мене немає броні, щоб застрибнути до будинку.
А зате в мене є з собою двадцять п'ять заліза. Прекрасні результати. Статистика взагалі, е, чуваки. Чуваки, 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 чуваки. Ні, ні, чувак, так, чувак. Все, ось як ви бачите, цей чувак. Що? Ти. Із-за тебе, через тебе, до речі, я тепер, ну, не можу звідси вилізти. Це все через тебе. Я розумію, що в мене була земля. І що? І що, що в мене була земля? А це не твоє діло. А це не твоє діло. Зараз ти мене получиш кілька разів. От і все. А чого так зразу не можна? Я кажу, ці якісь скелети. От подивіться, які вони всі погані. Ти з ними хоч по-доброму. Ой-ой-ой-ой, стільки проблем. О, гравій? Гравій? Я тобі, мабуть, так ще ніколи не радів. Та чого знизу камінь? Я просив прохід з гра. Хоча мені проламати тут. Ні, тут я все-таки проламаю, я не буду там різними складними шляхами. Ой. Хоча найлегший шлях це не завжди найкращий шлях. Та! Ну, давайте, давайте. Оцю кисочку я... Це, мабуть, буде мій трофей. Не знаю чого. Ну, просто... Просто я відпустив кнопку і все заново. Так, погнали, погнали, погнали. Яке щастя, що у мене не було обсидіану. Я прям зараз таки радий, що в мене просто не було обсидіану. Якби в мене був обсидіан, я би... Я б собі... Скелет. Скелет у залі... Ой, у золотих чоботах. Е, скелет у золотих чоботах. Я вас... Це ще що? Скелет у золотих чоботах. Я вас попрошу перестати спавнитися. Так. Угу. А я навіть викинув цей літаючий апарат. Я розумник. Я викинув свій літаючий апарат. Ага, скелет у золотій броні. Ну, а що це взагалі таке? За... Чого всі ходять в всьому золотому? Це... Це взагалі, це ж не чесно. Всі ходять в золотому, а я взагалі без броні. А ну, одягайся. О, ця броня мені дасть стрибків два блока. Ні, мені треба стрибків два блока. Моби, ви, ви, ви мене... Так, давайте, погнали. Моби, ви мене не всі розумієте. Стрибків два блока. Ні, це не означає, що ви мені треба. Ви мені не треба, мені взагалі не потрібно. Мені треба стрибків два блока. Я стрибнув до блока, все.
Та від чого ж це стрибання в два блока, не вже чоботи? Шахтар! Шахтар пішов вон. Ти мене вдарив? Чувак, та ж потім буде гірше, я ж я ж посплю, я ж я ж встану. Ти ж ти ж розумієш, я, я посплю, я встану, я, я тобі стільки, я тобі стільки відлупців, чувак. Ти ж ти сам причудово все розумієш. От, слухайте, я взагалі яке відео знімав? Я знімав відео виживання, а не втеча від зомбі. Що це таке? Чуваки, ви що? Чуваки, ви що, на приколі? Я від вас не збираюся тікати. Давайте, давайте, давайте. Геть. Що? По мені відкрили вогонь. Йой-йой. О, ні, такого я не хочу. Я не хочу. Я... О, Кріпер, привіт. Я тебе взагалі не люблю. Я тобі так все сказав по-чесному. Я тебе не люблю, не поважаю. Ні, ну, мабуть, я вже засерйозно висловився до Кріпера. Дав... Не стріляй, не стріляй, не стріляй. Дякую. Я не думав, що я буду так дякувати вдячний такому зомбі. День, сонце, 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 я тобі також, сонце, сонце, прийом, сонце, прийом, вставай. Сонце, може, ти вже встанеш нарешті? Бо якщо ти так будеш довго спати, то дехто вже не зможе заснути. Сонце, вставай давай. Я всю ніч пропрацював у шахті, а ти так до мене. Сонце. Ой, ні, я не хочу. Сонце. Та сонце! Сонце, я з ким розмовляю? Сонце! Ви, ви бачили, скільки там було? Я поспать хочу. А мені на секундочку здалося, що в мене там відкрився прям якийсь X-ray. Ага, X-ray. Чесне слово. Е, я дочекаюсь, поки ці вже всі найчастіше погорять і... Е, угу. Е, огірочок, я не сильно то хотів би тобі все зіпсувати, ну... Ого, ого, дивіться. Е, чуваки, я вже, я взагалі не, вже не хвилююсь. Я не хвилююсь. Я стріляй, та стріляй. Якщо тобі стане легше, ти стріляй. Друже, ти стріляй, не емоції. Скільки їх тут заспавнилось? Господи боже мій. Стопе, я весь час тримав літаючу штуку при собі. Я мав літаючу штуку. Оце вже читерство. Я мав при собі літаючу штуку, але я... Але що я зробив? Я нічого не зробив. Я на ній не полетів до будинку. Я бігав! Та вийдіть ви вже на сушу! Та погоріть ти! Ти чо? Що? Він чого не горів? Це що за мексиканський зомбак? Та ви вже догори... О! Це наш браток. Прикиньте, він свого застрелив. Я таких скелетів, отаких я скелетів поважаю. Я, я таких прям найбільше поважаю. Чувак, я, чувак, я тебе поважаю. Чувак, я тебе поважаю. Чувак, я тебе поважаю. Я тебе поважаю. Не стріляй по мені. Не стріляй, я тебе поважаю. Зрозумів, я тебе поважаю. По мені не треба стріляти, розумієш? Я тебе поважаю, ти мене поважаєш, все. Ми домовились. Я зрозумів.
Ти! Ти що до мене сказав? Ти думаєш, ти зі мною так будеш гратися? Я хто тобі? Ну йди сюди. Е, я не дарма приберіг їх. Ти хто такий мені тут? Ти хто? А ти взагалі хто ти? Ти хто такий? Все. Я з ним домовився, ми з ним друзі. Поставте вподобайки, ми з ним друзі, бачите, ми з ним взагалі подружилися. Бачите, ми з ним не вороги, ми один проти одного не застосовуємо зброю. Так, скелет? Питаю, скелет. Ти згоден, те, що я проти тебе не застосовую зброю? Я тебе спитав, ти згоден, якщо тобі ще раз капут. Я тебе витягну і... Ось так. Стоп, є в мене моє... Ух, моє залізо є, бо якби його не було, я б не знаю, що я їм поробив би. Ви подивіться, які вони нечесні. Вони нечесно грають. Взагалі нечесно. Це нечесно. А я чесно, я взагалі без допоміжної зброї. Та так, а це так. А це не граната, це апельсин. Та це яка граната? Це апельсин. Це апель... це, це не граната, це апельсин. Це апельсин, це не граната. Що ви мені тут? Та не зас... Та не підривав того скелета, що ви так усі? Ну, може, чуть-чуть підірвав, але що небагато. Ого, яке дерево велике виросло. Велике, велике, велике прям. Давайте я зараз хочу броню. Де моя броня? О, бронік, доброго дня! Стоп, то у мене весь час були штани, але я їх не використовував. Оу. А, я зрозумів. У мене були штани, ну я їх... Ага, штани... Штани не цього костюма, я і досі буду носити свої звичайні штани, а ви тут собі валяйтеся, лежіть. Значить так, ну я думаю, о, нарешті, наре... нарешті я вже так стрибаю. Я, мабуть, покладу ці небезпечні мандаринки. Ну, оті от. Ото що щось ще нароблю, то так, це я так чисто. Чисто, чисто так. По приколу. Так, угу, залізко, так, наше вугіллячко, де ти? Ага, я вже думав, що в мене нема вугілля, я вже думав тут таку істерику закатати. Ой, ой. А, я зрозумів. О, ну то що вугіллячко? Давай сюди вісім. Це мені на смолоскіпи, а це у цю пічку. Ну, значить так. Я думаю... Стоп, як це ж так закінчувати відео голодним? Так, зараз я поїм. Ой, так, трошки треба поїсти, поїсти. І ще треба поїсти. Ой, та ой. Ну то ж так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати відео. Поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока.